Вітаю на уроці навчання грамоти. Добрий день! Нас чекає гарний день. Всі веселі і здорові, до уроку всі готові. Сьогодні ми з вами будемо закріплювати звукове значення букви Ї. Давайте спробуємо прочитати склади. Ска, здо, сті, тру, зна, сне. Склади якого кольору ми прочитали? Прочитаємо склади синього кольору. Пукі, тру, вки, чка, нко, зне. Прочитаємо склади зеленого кольору. Сне, вки, кра, сту, пукі, ско. Поставте відео на паузу та спробуйте самостійно прочитати склади блакитного, жовтого та коричневого кольорів. Завдання від зайчика. Швидко прочитайте слова, які будуть з'являтися на екрані. Готові? Поїхали! Ну що, вийшло прочитати всі слова? Діти, прочитайте слово, яке з'явилося на екрані.
Київ. Київ – це столиця України. Давайте разом побудуємо звукову схему до слова Київ. К. Приголосний твердий. И. Голосний. Ї. Подивіться уважно, стоїть після голосного, тому позначає два звуки. Приголосний м'який звук Й, голосний І, В. Приголосний твердий звук Київ. Наголос падає на перший склад. Приготуйте вушка та уважно прослухайте текст. Київ. Київ – головне місто України. Воно розкинулося на високих схилах широкого Дніпра, найбільшої річки України. Київ славиться своїми зеленими парками, величними соборами, квітучими садами. Київ – одне з найбільших і найкрасивіших міст не лише України, а й усієї Європи. Київ – столиця України. Тут працюють Президент України, Верховна Рада й Уряд України. В столиці багато музеїв, храмів, театрів, бібліотек, навчальних закладів. Кияни дуже люблять своє місто, яке не перестає будуватися та оновлюватися. Красивий Київ в усі пори року, а особливо навесні, коли розцвітають каштани. Дайте відповідь на наступні питання. Про що йдеться у тексті? Чим славиться Київ? В яку пору року красивий Київ? Які місця є в Києві?
Навесні в Києві розцвітають. Трохи перепочинемо, поп'ємо водички та повернемося до роботи. Попрацюємо в нашому букварику на сторіночці 44. Запишемо назву столиці України. З великої букви запишемо Київ. Також попрацюємо з двома реченнями. Київ – красень України. Зверніть увагу, Київ пишемо з великої букви. По-перше, це початок речення, по-друге, це назва міста. України пишемо з великої букви, тому що це назва нашої країни. В кінці речення ми ставимо розділовий знак крапку. Також ми з вами запишемо таке речення. Київ заснував князь Кий. Зверніть увагу, Кий з великої букви, тому що це ім'я. Зіграємо в гру так або ні. Так, зелений колір, ні, жовтий. Київ названо на честь князя Кия. Житомир – це столиця України. Найдовша річка в Україні – це річка Дніпро. Президент України працює у Києві. Ваша школа знаходиться у Києві. Також, відсканувавши QR-код, який бачите на екрані, можете зіграти в цікаву гру.
І наостанок оберіть, будь ласка, зайчика, який відповідає вашому настрою в кінці нашого уроку. А я дякую вам за роботу. До зустрічі на наступному уроці читання.